Вегетаріанство – тренд, який невпинно набирає обертів серед українців. Це доводить соціологічне дослідження зоозахисної організації «Відкриті клітки Україна» та Київського міжнародного інституту соціології. Вони нарахували понад п'ять відсотків населення країни – вегетаріанці. Це майже два мільйони людей. Більшість тих, хто відмовився від вживання м'яса, риби та морепродуктів – молодь. За даними дослідження, найпоширеніший вік українських вегетаріанців – від вісімнадцяти до двадцяти років. Цього ж віку і більшість веганів або тих, хто відмовився від усіх продуктів тваринного походження, зокрема нерослинних молока та сиру. Таку статистику приблизно підтверджує і опитування «Сніданку».
Це вибір кожного, вегетаріанство. Ну, тобто, кожна людина для себе вирішує. Мені подобається м'ясо, і я не бачу сенсу від нього відмовлятися.
Кто-то вообще сыроедением занимается. У меня дядя сыроед. Я все-таки предпочитаю мясо.
Харчуюсь нормально, мясо люблю. От мяса никогда не откажусь.
Я всеядний, але я стараюсь їсти менше. Це важливіше, ніж що їсти.
У мене сестра сироїдка. Ось е, батьки, мабуть, е, вже, можна на русском, да? Уже почти что вегетарианцы. А я тоже вот по чуть-чуть перехожу.
Найбільше вегетаріанців, за даними соціологів, живуть у західних та центральних областях. І цілком можливо, їх у найближчому майбутньому стане більше. Дослідження показало, серед українців, які їдять тваринні продукти, понад три мільйони людей свідомо зменшують кількість м'яса у раціоні.